Сьогодні я хочу поділитися тими думками, які дійсно змінили моє життя і продовжують змінювати це ж саме життя. Це не просто якісь філософські роздуми і так далі, це дійсно ті думки, ті певні принципи мого життя, які змінили абсолютно все. Повірте, я була на дні. <laughs> Це дно максимально мене пробило, розбило, не знаю. Одразу я вас попрошу підписатись, цей ютуб канал, він дуже цінний. Чим більше буде підписників, звісно ж таки, тим більше буде таких красивих краєвидів, тим більше буде таких класних відео про рефлексії. Я впевнена, що це багатьом людям актуально і це буде багатьом людям корисно послухати. Чим більше ви будете проявляти активності на моєму ютуб каналі, тим більше людей будуть ставати усвідомленішими. Тому не тільки я вкладаю свої сили, свій ресурс, всі свої знання в цей ютуб канал. Це все так само вкладаєтесь ви. Перша така думка: чим більше ви думаєте про себе, тим більше ви зростаєте. Дійсно, ми звикли витрачати всі свої думки на інших людей, на нашу сім'ю, на людей, які нас оточують, там, стосунки, друзі і так далі. Але ми не так багато думаємо про себе, про свої певні цінності, про свій комфорт. І це не щось таке егоїстичне, це дійсно про любов до себе, щиру любов до себе, а не якусь там. Саме тоді, коли ви любите себе, ви цінуєте себе, саме тоді з'являються ті самі кордони, <laughs> не кордони, що не підходь до мене, все. Я там за чотири стіни від людей і сиджу вдома в чотирьох стінах. Ні. Є якісь принципи, так зі мною не можна і так далі. Таким чином, ви також зрозумієте більше себе, свої цілі, свої дійсні наміри на це життя. Саморефлексія дійсно допомагає покращувати своє життя, і більше рефлексійних таких думок ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, тому посилання в описі, підписуйтесь. Там я майже щодня викладаю щось корисне. Ви можете почати з простого щоденного запитання, а що я сьогодні зробила для себе або зробив. Бо ви часто мені також пишете, що ось чому ти так звертаєшся тільки до жіночого роду. Мені так зручніше. Продуктивність – це не багато роботи, продуктивність – це робота в міру. Зараз якраз таки йде цей культ саморозвитку, чи, мені здається, ми вже перейшли більше в духовність, але все одно є таке переконання, що потрібно багато працювати, і багато працювати – це чисто та сфера, де ви розвиваєтесь, там, де ви заробляєте гроші. Але хто вам сказав, що продуктивність – це активно попрацювати три місяці, ладно, там, ну, хай буде рік, два, три роки, і потім вигоріти і сидіти з тими ж самими грошима і не розуміти, що з ними робити, так?
Бо весь цей час я працювала, я дофіга працювала, і в мене не з'явилося якихось інших інтересів. Я втрачаю сенс життя. Якщо я не заробляю, то тоді а хто я? І тоді вже інші зовсім є потреби працювати над собою. Тобто ви все одно прийдете до якоїсь духовності, як би ви це все не засуджували. Потрібно мати баланс, і продуктивність – це також вміння відпочивати, це якісний відпочинок. Продуктивність – це також про вміння ввечері присвятити собі свою рутину. Так? Коли я можу собі зробити масочку, я можу відпочити, я можу зробити собі зранку якийсь масаж обличчя, випити чайочок, не спіша, півгодинки посидіти в такому більш-менш медитативному стані, порефлексувати, і це теж продуктивність. І е, потрібно прийняти той факт, що відпочинком ніколи не будуть соцмережі. Продуктивність – це все наше життя. Якщо ви хочете жити своє життя якісно, вам потрібно жити максимально продуктивно. Продуктивність – це також почитати книжку, відпочити, якщо ви працюєте там більше руками, бо якщо ви працюєте головою, вам дійсно підійдуть більше медитації, вам підійде якесь спа, не знаю, і так далі, дивлячись, що ви можете собі фінансово дозволити. Ось це постійне хронічне перезавантаження, воно може призвести лише до хвороб, щасливе життя з продуктивністю, без якихось певних своїх інтересів, без оточення якогось певного, яке тебе підтримує, яке ти сама створила. Так, бо нам не просто люди звалились на голову, ми працюємо над цими стосунками щодня. І це теж робота, це теж продуктивність. Ця вся продуктивність без щастя – це все ілюзія. Запам'ятайте, будь ласка, має бути завжди баланс. Відмовтесь вже від слів «я сподіваюсь», «можливо», «мені потрібно», «я не можу». Ми часто спостерігаємо, що слова створюють нашу реальність. Ну так, давайте вже признаємо це. І щоразу, коли ми робимо з стану «я не хочу», «мені тяжко», «о Боже, я роблю якесь одолження людям», тим більше і більше ми розуміємо, що ми втомлюємось. Навіть якщо ви горите своєю мрією, горите своєю справою, все одно потрібно помічати над словами, які ви говорите. Тому що навіть коли я почала займатися справою своєї мрії, я почала працювати з людьми, мені це подобається, я знімаю ютубчик, типу, все класно. Але коли я починаю собі говорити «я, я повинна, мені треба», там вчора я побачила ось такий захід сонця гарний, і я, і мені треба зняти відео на ютуб. Ні, я хочу зняти відео на ютуб. У мене аж зараз я сказала, я хочу зняти відео на ютуб, повірте, в мене мурашки. Мало того, що тут вітер, і поки я сиділа, ну, не було такого відчуття, знаєте, що мурашки. Як тільки я сказала, я хочу, я обираю, в мене одразу мурашки.
До речі, мурашки – це такий знак, що ви на правильному місці і ви дійсно слухаєте свою душу. І це класно. Ви можете замінити «я не можу», «я не вмію» на «я навчусь». Уявіть, скільки сили в цьому слові «я навчусь». Я знаю, що я це зроблю. Немає нічого неможливого в цьому світі. Мені підвласно все, я можу все. <laughs> Чому я зупиняюсь і віддаю перевагу якимсь словам, якимось переконанням, що я не можу? Негатив навколо вас ніколи вам не зможе нашкодити, допоки ви не пропустите його крізь себе, допоки ви не сприймете це все на свій рахунок. Коли ви приймаєте це все зло на свій рахунок, ви даєте йому силу. Так, ви даєте цьому певне значення. Якщо ви бачите, що якась людина говорить вам якийсь певний негатив, найкращим буде це просто проігнорувати. Нічого не казати, <laughs> взагалі, нічого не думати. Ви знаєте думку про себе, якщо що, ви її зміните, коли ви дійсно зрозумієте, що ви хочете по-іншому. Ті, хто не ризикують, працюють на тих, хто колись ризикнув. Не колись, а постійно ризикує, так? Коли я почала ризикувати, коли я пішла в роботу сама на себе, це лише покращило моє життя, але тут важливо розуміти, що відповідальність. Ви завжди несете відповідальність за себе. Як би ви не ризикували, ви берете за це відповідальність. І для цього також потрібна сила. І якщо ви мене спитаєте, як я це в собі розвинула, медитація і більш легке ставлення до життя. Зазвичай підприємці, які досягають дійсно успіху, які залишаються довго в своїй сфері і дійсно бачать там результат, і отримують з часом цей результат, вони ризикують і вони легкі на підйом. Все. Більшість великих компаній, ну дійсно, мені здається, <laughs> дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків компаній, всі будуються з кроку, на які не наважились би більшість людей. І знаєте, можете задати собі запитання, я граю в своєму певному серіалі, фільмі, чи я спостерігаю за якимсь лівим серіалом, так, за серіалом інших людей в соцмережах. Бо той самий Інстаграм, ми просто щодня переглядаємо той самий серіал. На кожну людину, яка вас не цінує, є та людина, яка може любити вас так, що ви навіть не здогадувались, що так можна. Щоразу, коли я відпускала від себе людей, які мене не цінують, які мені, ну, не дуже цікаві, тим краще мені було і тим більше людей до мене приходили, з якими мені цікаво. Але ті самі найближчі люди, вони завжди несуть величезну цінність. І дуже важливо формувати це оточення, тому що зазвичай воно формується на все життя. І нічого страшного, якщо ви все життя дружили там з якоюсь певною людиною, а ви там знайомі з нею, у вас дуже близькі е, стосунки, але ви вмить припиняєте ці стосунки, або ви залишаєтесь на відстані, ви довго не спілкуєтесь, наприклад, ви зрозуміли, що ця людина вам вже не актуальна.
Ну, так, образно не актуально. Ось це абсолютно нормально. Ми всі змінюємось, і на це місце прийде інша людина. Якщо ви когось зараз відпускаєте з свого життя, відпускайте легко. Ми всі люди, у нас вісім мільярдів людей на цій планеті, мені здається, навіть більше. Я навіть колись читала дослідження, мені здається, я навіть розповідала про нього десь в своєму блозі. Колись Гарвардський університет, мені здається, проводив дослідження, що вони брали людей і відслідковували їхнє життя і скільки вони дійсно живуть. Це, ну, дуже довге дослідження було. Ці люди, які мали багато знайомств, вони, знаєте, як це сказати українською, але є такий вираз англійською, дуже класний easy going. Типу, людина, з якою, ну, легко можна ось так от заговорити. Знаєте, якісь, я впевнена, у вас є, були такі знайомі, ви бачили таких людей, які дуже легко заговорити. Я безмежно ціную цих людей в своєму житті, і вони дійсно дарують певну свою іскру в це життя, таку яскраву. І ці люди проживали найдовше. Якщо через п'ять років це не матиме значення, не засмучуйтесь більше, ніж на п'ять хвилин. Люди забувають про це. Люди вважають це незначним з часом, і це окей. І повірте, якщо ви щось там зробили не так, якусь маленьку дрібничку і вважаєте, що це щось, ну, дуже-дуже неправильне, повірте, через п'ять років ви взагалі забудете про це. Також надмірне занурення у стрес, воно лише збільшує вірогідність подальших хворіб і так далі. Тому попіклуйтесь в першу чергу, будь ласка, про себе. Прямо зараз, якщо у вас є така якась певна ситуація, за яку вам соромно, запитайте себе, чи дійсно це буде важливо через, <laughs> ну, років п'ять. Восьмий мій принцип – я постійно слідкую за дофаміном і серотоніном. Це головні гормони, нейромедіатори щастя і задоволення, мотивації в нашому житті. І люди дійсно недооцінюють це. Щастя – це не лише філософія, це і наша біологія. Наш організм складається з дуже багатьох компонентів. І ви навіть не уявляєте, як тільки я почала вивчати більше біологію людини там в сфері психології, сфері пізнання себе, коли я почала над цим реально запарюватись, я зрозуміла, що це дуже важливо, це настільки важливі речі, чому я на це не звертала раніше уваги, я досі не розумію. Так, це був певний досвід, але все одно, <laughs> якби можна було повернути час назад, я звертала максимальну увагу на це все. Тому моя вам порада, я б навіть ставила цю пораду на перше місце. Тому дивитесь там ще пару моїх відео на YouTube, Ви сто відсотків піднімете свій серотонін і дофамін, ви зрозумієте, як це можна зробити, тому що в кожному своєму відео я залишаю якусь міні-практику, що, що можна зробити. Це відео — це взагалі скарб, там дев'ять принципів. Я зазвичай на одне відео розповідаю про один-два принципи, які дійсно покращують життя. Дофамін – гормон мотивації, нейромедіатор, і цей дофамін, він дає нам рух вперед. Він дійсно нас мотивує. Є багато дофаміну і є середня кількість дофаміну, яка нам потрібна для цієї здорової мотивації, і є за низький рівень дофаміну, коли ми вже такі вяленькі. Наприклад, коли ви дивитесь там TikTok, Instagram, YouTube Shorts, відео, які містять дуже багато таких всплесків емоцій, ці відео містять дуже багато дофаміну в собі, ну, типу. Так, у вас дуже багато виробляється дофаміну в цей час, і у вас відбувається ось такий різкий скачок дофаміну. Коли ви припиняєте там дивитись певні соцмережі, дофамін починає різко падати, тому що де наше задоволення? Дуже важливо тримати цей дофамін посередині, бо якщо у нас падає дофамін, ми будемо дуже-дуже залежні від ось цього, знову ж таки, скачку дофаміну. Так само виробляється він від їжі, від якихось не дуже корисних звичок. Вирівняти дофамін ви можете там холодною водою, холодним контрастним душем, також медитацією. Так, ну, здається, що медитація вона не заспокоює, але є ті медитації, які налаштовані на натхненні. Так, коли ми перебуваємо в цих альфа-хвилях. До речі, в мене є відео про хвилі. За допомогою цих знань ви також зможете вирівняти рівень свого дофаміну і серотоніну. Наш серотонін, він дає нам спокій і гармонію. Це, знаєте, спокійне відчуття, коли я зараз, я тут зараз, я перебуваю в радості, я просто в задоволенні від свого життя. Тобто в мене немає стресу, я відчуваю якусь певну тривожність, я відчуваю емоції, тому що в мене, наприклад, як було, я настільки звикла до тривожності, що в мене взагалі не було емоцій. Тобто ставалось, що щось хороше, що щось погане, в мене просто не було емоцій. Перші ознаки вже, ну, депресії, можна сказати. Дисбаланс цих речовин призводить до депресії і залежностей, тому я попрошу вас слідкувати за ними. Спіть достатньо, харчуйтесь чисто, займайтесь спортом. До речі, спорт, він дуже добре підіймає ці всі наші нейромедіатори. Намагайтесь якомога зменшити стрес в своєму житті, але не зажимаючи емоції. Тобто ми там проплакались, відчули агресію, провідчували його крізь тіло, відпустили. Все. Далі ми пішли заспокоюватись. Це найпростіші, але найдієвіші кроки, аби покращити своє життя і прийти до цього самого щасливого життя. Навіть під час тривог, так якби я перебуваю в Україні, я теж я знаю, що таке обстріли, Я зрозуміла, що в мене є певні мої техніки, я знаю, що я роблю під час тривог. До речі, якщо ви хочете, я запишу відео, що робити під час тривоги, різні певні техніки, тілесні техніки, психологічні техніки, які допомагають мені під час цих самих тривог. Боже, тут такі чайки класні. І дев'ятий наш принцип, найголовніший принцип – чисте харчування впливає на внутрішній стан. дев'яносто відсотків серотоніну виробляється в нашому кишківнику. Якщо наш кишківник умовно забитий, якщо ми не займаємося своїм жовчним, до речі, якщо у вас є проблеми з травленням, кишківником, намагайтесь ходити на масажі живота, робити масажі живота. Я зазвичай їх роблю після їжі, через тридцять хвилин бажано. Можна скручуватись на тридцять секунд, ми скручуємось в одну сторону, на тридцять секунд ми скручуємось в іншу сторону. І таким чином ми робимо нібито масаж наших органів, і наше травлення покращується. Таким чином ви можете покращити роботу свого кишківника і, звісно ж таки, збільшити кількість серотоніну. Але чисте харчування, ми не нажираємось всякого жирного. Ми в стресі, наш кишківник також зажимається. Як би ми корисно не харчувались, ну, все одно результату не буде. Я, звісно ж таки, медитую, працюю над своїм внутрішнім станом, над своїми думками. Я одночасно намагаюсь чисто харчуватись. Здоровий кишківник, він напряму впливає на наш психологічний стан, тому я вважаю, що цим не можна нехтувати і е, над цим потрібно працювати. Будь ласка, не забувайте, що саме ви впливаєте на своє життя і е, піклуйтесь про себе, бо ви найголовніша людина в своєму житті. Я вам дуже вдячна за перегляд, я вас всіх супер-мега люблю. Якщо ви дійсно хочете покращити своє життя, зрозуміти покликання своєї душі, переходьте в мій інстаграм, пишіть мені коди слово діагностика, і я вам допоможу через метод матриці душі, метод, який дійсно врятував моє життя колись, дійсно знайти своє призначення, почати рухатися в тому напрямку, в якому ви дійсно кайфуєте. Нагадую, всі посилання в описі. Ми ще з вами зустрінемось, тому, ну, я не буду прощатись.